Вітаю! Сьогодні ми знайомимось із темою, які правила взаємодії існують у суспільстві. Впродовж історії сформувалися наступні форми взаємодії людей: звичай, табу, мораль та право. Ще за давніх часів діяли певні звичаї, уставлені у суспільстві способи поведінки, як у повсякденному житті, так і під час різних святкових подій. Діяли і певні заборони, табу, за порушення яких слідувало негайне покарання. Люди розуміли, що будь-які їхні дії можуть викликати обурення або захоплення з боку інших. Так формуються неписані правила поведінки людей у суспільстві, дотримання яких регулюється схваленням чи осудом. Із появою держави з'являється право. Право – це система правил, що встановлюється державою з метою регулювання поведінки людей і встановлення порядку у суспільстві. Такі норми поведінки записувалися у законах. Найдавнішими законами у світі вважаються закони вавилонського царя Хамурапі. Але ці закони є чи не найжорстокішими за всю світову історію, адже за ними дозволялася кровна помста та смертна кара. Найдавнішими письмовими законами на українських теренах вважають Руську правду Ярослава Мудрого, як і в більшості правових пам'ятках того часу, вищим верствам суспільства надавалися дещо більші права і привілеї, ніж нижчим. Сьогодні головним законом нашої держави є Конституція України, що була прийнята 28 червня 1996 року. Вона закріплює основи суспільного і державного ладу, встановлює конституційні гарантії здійснення прав і свобод людини і громадянина.